Сьогодні я запрошую вас поговорити на дуже актуальну тему у цей непростий час. Дослухайте це відео до кінця. Прошу також вашої участі в розвитку україномовного контенту на YouTube. Щоб наша просвітницька діяльність мала право на життя, YouTube хоче знати, що відео подобаються людям. Будь ласка, підпишіться на канал та коментуйте його. Наша команда читає всі ваші коментарі та відповідає на ваші запитання. Також поширюйте відео, щоб правда ширилась світом. А ми стали вільними людьми. Від брехні, маніпуляцій та магії. Саме про магію і буде наша розмова. Поговоримо про те, чому це надзвичайно важлива тема саме сьогодні, коли в Україні йде повномасштабна війна, і до чого магія до війни та інших соціальних катаклізмів. Магія – це загадкове та інтригуюче явище, яке віками привертало увагу людства. Вона оточена ореолом таємничості та містики. Багато хто намагався розгадати її секрети або заперечував саме її існування. Але магія, як і раніше, залишається частиною людських вірувань та уявлень. Для одних магія – це можливість впливати на реальність за допомогою потойбічних сил, для інших – обман та шахрайство. Але хто такі ці маги та чаклуни, які стверджують, що володіють таємними знаннями? Чи є в їхніх словах хоч крихта правди? І чому людство так і не може позбутися віри в все таємниче та містичне? Магія не дає спокою розуму вже століттями. Вона то зникає з поля зору, то знову заявляє про себе. І, мабуть, ще не одне покоління розмірковуватиме над її загадкам. Адже магія – це вічна таємниця, яка продовжує жити в людській уяві. Спробуємо розібратись в цьому питанні. Запрошую вас до цієї важливої дискусії. Магія в сучасному суспільстві все частіше стає інструментом маніпулювання людьми. Під покривалом містики та таємничих ритуалів приховується уміле використання психологічних вразливостей і слабкостей людини, які стають ціллю маніпуляторів та пситехнологій. Ключова думка – наші слабкості, вразливості та психоемоційні травми і є тими гачками, на які притягується та утримується магія. Як це працює? Хто з нас іноді не мріє про чудесне рішення своїх проблем та труднощів, і саме на це вразливе місце спрямовані обіцянки сучасних магів та чаклунів. Вони знають, як вплинути на людину, як пробудити сподівання та запевнити в ефективності своїх магічних дій. Це лише гарно замаскований шлях до влади над вашою душею та маніпулювання. Але найнебезпечніше, що подібні речі відбуваються не лише у сфері так званої масової магії, а нерідко у релігійній сфері, де люди є найбільш вразливими. Під виглядом чудес, откровень і служіння вищим силам часто ховаються прагнення влади над душею.
контролю та егоїстичних інтересів. Тому в наш час варто дуже обережно і критично ставитися до будь-яких обіцянок магічних та надприродних рішень. Адже за ними часто ховається банальне прагнення маніпулювати довірливими людьми. І не варто боятися ставити складні запитання, навіть якщо вони комусь здаються незручними. Бо істина ніколи не боїться питань. Якщо у вас виникає відчуття, що магія та езотерика мають чимало спільного, то вас інтуїція не підвела. По-перше, в основі як магії, так і езотерики лежить віра в існування прихованої, таємної реальності за межами повсякденного життя, якоїсь глибинної істини, доступ до якої відкритий лише для обраних. По-друге, послідовники як магії, так і езотерики переконані в тому, що людина може розвинути в собі особливі здібності та сили, котрі дозволять їй впливати на світ навколо, чи то у вигляді магічних дій та заклять, чи то через особисту духовну трансформацію. По-третє, і магія, і езотерика оперують схожою символікою та ритуальними діями. Символи, знаки, артефакти відіграють тут ключову роль, нібито відкриваючи приховані канали взаємодії з глибинними силами Всесвіту. Також присутні складні ритуали, медитації, техніки екстатичних станів. Отже, хоча між магією та езотерикою є й відмінності, однак їхня сутність та прагнення дуже схожі. Це пошук прихованого знання та оволодіння таємничими силами за допомогою символів, ритуалів та трансформації свідомості. Саме це і є головним спільним знаменником. Хтось скаже, ну і що? Це справа кожного чим займатись, але не поспішайте. Справа не лише в клубі за інтересами. Продовжимо нашу дискусію. Подумайте про те, що магія є формою маніпуляції, яка може призвести до залежності людини. Дозвольте пояснити цю думку. По-перше, практики магії часто обіцяють миттєве вирішення складних життєвих проблем, приворотити кохання, принести фінансовий успіх або помститися ворогам. Про ворогів поговоримо іще пізніше. Це викликає залежність. Людина не намагається вирішити проблему самостійно, а покладається на магічні ритуали. По-друге, магічні обряди маніпулюють почуттями людини. Наприклад, ритуали прив'язки до людини грають на її природному бажанні бути коханою. Але насправді це лише ілюзія, омана. По-третє, виконання складних магічних ритуалів вимагає великих зусиль, часу та грошей. Людина втрачає контроль над своїм життям, повністю занурюючись у світ магії. Це теж ознака небезпечної залежності.
Отже, професійна психологія засуджує такі маніпулятивні практики. Замість цього радить розвивати вміння критично мислити, взяти відповідальність за своє життя, раціонально та поступово вирішувати проблеми. Тільки так можна позбутися залежності від ілюзорних обіцянок магії. Ми порушуємо важливу проблему взаємодії людини з потойбічними силами через магічні практики. Подивімось, що говорить Біблія про магію та езотерику. Впродовж цілої Біблії ця книга однозначно засуджує магію, чаклунство, ворожіння, астрологію, прокляття та подібну діяльність. І є для цього вагомі причини. По-перше, за біблійним вченням потойбічний духовний світ містить як світлі божественні сили, так і темні руйнівні. І людина в силу гріховності схильна до контактів саме з деструктивними сутностями. По-друге, магічна практика ґрунтується на бажанні людини взяти владу над духовними силами і підкорити їх своїй волі. Однак це ілюзія, насправді відбувається навпаки, людина сама стає залежною і опиняється в рабстві. По-третє, згідно Біблії, єдиним легітимним джерелом духовної влади і сили є Бог. Вступати в контакт з іншими духовними силами означає порушувати першу заповідь та його волю. Будь-які ченеленги із так званими ангелами, просвітленими сутностями з інших галактик, душами померлих. Це все чорна магія. За цими практиками спілкування завжди стоять демонічні сутності з тих вимірів, в які для нашого ж блага вхід закрито. Отже, Біблія однозначно засуджує магію як небезпечну та гріховну практику, що веде людину в рабство до темних сил. Натомість пропонується шлях точного знання, критичного розуму та духовної чистоти. Ми говоримо про взаємодію людини з потойбічними силами з точки зору Біблії. Дозвольте розглянути цю взаємодію в контексті загальних духовних законів. По-перше, існує закон свободи волі. Кожна людина має право сама обирати, вступати чи не вступати в контакт з тими чи іншими духовними сутностями та силами. Проте цей вибір несе наслідки. По-друге, діє закон справедливості та рівноваги. Якщо людина зловживає духовними знаннями та силами, щоб заподіяти шкоду іншим, вона отримає рівноцінну відплату. Якщо прагне добра, добро повернеться до неї. По-третє, контакти з деструктивними сутностями призводять до руйнування гармонії людини та оточення. Це порушує закони Всесвіту, тому не може тривати довго без кармічних наслідків. Отже, з точки зору всесвітніх законів, людина має право експериментувати з магією та потойбіччям, але вона несе повну відповідальність за результати цих експериментів для себе та інших. І мусить розуміти, що зловживання духовними силами призведе до справедливої відплати Всесвіту. Ми звертаємо вашу увагу до важливих метафізичних концепцій, які дійсно проливають світло на природу заборони магії в багатьох духовних вченнях. Ідея про те, що існують альтернативні, паралельні світи чи виміри, поширена в езотериці, магії та релігіях. Про це говорить і наука. І в цих світах перебувають різноманітні сутності, як позитивні, так і руйнівні. Магічні практики, зокрема викликання духів, можуть відкривати портали до цих вимірів і випускати небезпечних істот. Звичайно, все це досить спекулятивні ідеї на перший погляд. Однак вони пояснюють логіку заборони магії, адже якщо припустити існування деструктивних паралельних світів, то відкривати з ними шлях взаємодії справді може бути небезпечно. Чи відповідає це дійсності питання на ваш розсуд? Але сам підхід є цілком раціональним. Якщо щось потенційно руйнівне, краще тримати це осторонь. І саме такою логікою, ймовірно, керувалися автори релігійних текстів, забороняючи окультизм та магію. Що ще додає авторитету саме такій позиції Біблії, то це той факт, що ці застереження були дані людям тоді, коли навколо процвітали магія, ідолопоклонство та насильство. Здається, неможливо науково довести існування потойбічних світів чи паралельних вимірів, з яких приходять різноманітні сутності. Це радше віра, ніж знання. Втім, ми цілком можемо спостерігати наслідки залучення до певних магічних чи окультних практик. Чимало людей, особливо надто захоплених магією, з часом починають демонструвати проблеми на психологічному та навіть фізичному рівнях. Наші тіло і розум тісно взаємопов'язані, і якщо розум занурюється в хибні шкідливі вірування та практики, це неодмінно проявиться в порушеннях здоров'я та благополуччя людини. Це можна вважати свого роду покаранням або застереженням від Всесвіту за порушення певних духовних законів та обмежень. Отже, хоча логічні докази тут обмежені, але спостереження та досвід багатьох людей дійсно можуть слугувати свідченням, варто уважно ставитися до того, з якими потойбічними силами ми намагаємося взаємодіяти. Дуже показовий приклад наслідків залучення до ризикованих окультних практик є масове психічне помішання адептів Білого братства, Чорного братства, «АЛЛАТРА» та блогерської секти «Цельнозор». Історія з групою блогерської секти «Цельнозор» та їхнім лідером Іллею Мамаєвим справді шокувала багатьох.
Люди не розуміли, у що втягуються, коли ставали учасниками цієї групи, а з часом почали відчувати тривожні симптоми, як психологічні, так і фізичні проблеми. Дехто навіть опинився на межі життя і смерті. Тож звернення по допомогу до психологів і досвідчених фахівців у сфері регресійної терапії до Вікторії Височанської було абсолютно виправданим. Це реальний приклад руйнівної дії певних магічних ритуалів на людей і свідчення того, що обережно слід ставитися до будь-яких послуг, які обіцяють швидкі результати ціною можливих негативних наслідків у майбутньому. Краще триматися подалі від подібного. Існують докази, що ці радикальні угруповання справді були створені або підтримуються спецслужбами Російської Федерації. Ці та інші радикальні культи експлуатують слабкості людей. Обіцяючи задовольнити природні потреби чи навіть благі наміри, вони маніпулюють свідомістю і залучають до небезпечних чи навіть злочинних дій. Це велика проблема. Варто бути дуже уважними і критично аналізувати будь-які групи та рухи, що пропонують легкі рішення чи особливі знання. Адже це може бути прикриттям для маніпуляцій та експлуатації вразливості людей, що є недопустимо та антигуманно. Так, проблема маніпулятивних культів та рухів, які використовуються у політичних цілях, є надзвичайно актуальною. Я б хотів розвинути цю тему. По-перше, подібні рухи найчастіше грають на природних прагненнях та ідеалізмі людей. Вони обіцяють задовольнити цілком законні потреби. Потреба бути любимим, потреба у сенсі життя, потреба мати можливості змінити світ на краще. По-друге, через складні ритуали, медитативні практики та використання певних психотехнологій вони поступово посилюють залежність і вплив на свідомість. Людина втрачає здатність критично мислити та адекватно сприймати реальність. По-третє, коли контроль над певною групою досягнуто, її можна використати для досягнення політичних цілей, якщо не безпосередньо, то опосередковано, створюючи хаос і дестабілізацію. Тому дуже важливо підвищувати обізнаність людей щодо цих небезпек та вміти відрізняти шкідливі культи від істинно гуманних і благих рухів. Якщо послухати адептів кремлівської секти «Цельнозор», то ці люди, крім фанатичної віри в містичного ворога та готовності померти в боротьбі з ним, чомусь не засуджують дії Кремля у війні проти України та окупації українських земель.
Адепти цієї секти перекладають відповідальність за варварську війну в Україні на самих українців, євреїв, Америку, таким чином демонструють повну відірваність від реальності, нездатність робити самостійні логічні висновки. Адже у Всесвіті все дуже логічно: хто бреше, той брехач, хто краде, той злодій, хто напав на чужу країну, той і є агресор. Які психотехнології були застосовані до цих людей, щоб вони перестали сприймати очевидні речі? Ще однією з важливих ознак неспроможності людей в секті сприймати принцип справедливості – це пропаганда антисемітизму, агресії та ненависті. Історія з групою «Цельнозор» є дуже показовим і тривожним прецедентом. Фактично, це дуже небезпечна, деструктивна секта, хоча подавала себе як прогресивний рух. По-перше, їхні практики визивання духів суперечать вищим духовним цінностям і є формою чорної магії. Ви тільки уявіть, цей шабаш на честь сатани викликали всю нечисть, яку могла уявити їхня хвора чорномагічна уява. Апельсини, медузи, ящірки, сині демони, медсестри. Це не просто гра. Це чорномагічні ритуали, які назавжди зруйнували психіку людей та зробили адептів секти глиною в хижих руках лідера секти. Якось я розповім, як працюють пситехнології і навіщо насправді лідер секти застосовував саме таку чорну магію. Наслідки для учасників виявились жахливими. Психіка має точку невороття. Коли повернути людину до її нормального психічного стану вже неможливо. По суті, те, що сталося із адептами секти Цельнозор, це божевілля. По-друге, використання складних символів, ритуалів та інших езотеричних чорномагічних елементів дезорієнтувало людей, знижувало критичність мислення. Це зробило їх ще більш вразливими до маніпуляцій. По-третє, обіцянки просвітлення і нового рівня життя так і лишилися обіцянками. Натомість люди втратили зв'язок із реальністю і стали повністю залежними та керованими. Тому подібна езотерика є не просто небезпечною, вона є справді згубною для людської психіки та долі. Я радію, якщо ви розпізнаєте ці загрози. Треба застерігати людей та підвищувати рівень критичного мислення в суспільстві. Ще однією фішкою секти Цельнозор є ідея ворога та боротьби з ним. Це не жарт, але це є також класичною ознакою тоталітарних сект та рухів, до яких цілком можна віднести і блогерську секту Цельнозор. Справді, прихильники радикальних та екстремістських вчень завжди вважають, що оточені з усіх боків ворогами, які нібито змовилися проти них. Мовляв, не дають розвиватися їхньому просунутому вченню, бояться нових ідей тощо. Так формується образ ворога, на якого можна звалити всі свої проблеми та невдачі.
Це згуртовує радикально налаштованих прибічників, які починають вважати за честь бути соратником лідера та разом боротись з цим міфічним ворогом всупереч здоровому глузду. А насправді все це лише спосіб промити мізки послідовникам та сформувати беззаперечну відданість лідеру секти та її шкідливому вченню. Тому ідея ворога, насправді, один з найяскравіших маркерів небезпечної тоталітарної ідеології. Так, на жаль, я мушу визнати, що секта Цельнозор перетворилася на свого роду фабрику з виробництва фанатиків та прибічників радикальних антигуманних ідеологій. По суті, методики їхніх духовних практик руйнували особистість людини, її здатність до незалежного мислення та морального вибору. Натомість виховували агресію, ненависть та готовність беззаперечно підкорятися авторитетам. В результаті багато хто з колишніх учасників цієї тоталітарної секти справді перетворилися на ревних прибічників радикальних рухів, зокрема ідеології руського мира, що виправдовує насилля та війну проти інакомислячих. Це вкрай небезпечна тенденція. Адже подібні фанатики не здатні ні до діалогу, ні до компромісів. Вони переконані у своїй правоті та готові діяти найжорстокішими методами. І секта Цельнозор, на жаль, сьогодні лише поповнює їхні лави. Ми підняли дуже слушну проблему порушення базових морально-етичних принципів у так званій чорній магії. Дійсно, її прибічники ігнорують найважливіші загальнолюдські цінності. По-перше, принцип «не нашкодь» прямо попирається чорною магією, адже її метою є спричинити шкоду конкретній людині, чи навіть завдати зла взагалі. Прокляття, ритуальне прив'язування, помста – все це аморально. По-друге, ігнорується справедливість, адже в основі чорної магії лежить свавілля. Це зазвичай задоволення власних егоїстичних бажань за будь-яку ціну. По-третє, присутній свідомий контакт з темними силами та використання брудної енергії. А це суперечить принципам духовної чистоти та турботи про божественне начало в собі та інших. Отже, можна однозначно стверджувати, що чорна магія у своїй основі глибоко аморальний та антигуманний феномен. І суспільство всіма силами має протидіяти поширенню цієї небезпечної практики та ідеології. Ми підняли дуже слушну проблему порушення базових морально-етичних принципів у так званій чорній магії.
Дійсно, її прибічники ігнорують найважливіші загальнолюдські цінності. По-перше, принцип «не нашкодь» прямо попирається чорною магією, адже її метою є спричинити шкоду конкретній людині, чи навіть завдати зла взагалі. Прокляття, ритуальне прив'язування, помста – все це аморально. По-друге, ігнорується справедливість, адже в основі чорної магії лежить свавілля. Це зазвичай задоволення власних егоїстичних бажань за будь-яку ціну. По-третє, присутній свідомий контакт з темними силами та використання брудної енергії. А це суперечить принципам духовної чистоти та турботи про божественне начало в собі та інших. Отже, можна однозначно стверджувати, що чорна магія у своїй основі глибоко аморальний та антигуманний феномен. І суспільство всіма силами має протидіяти поширенню цієї небезпечної практики та ідеології. І не має значення, як назвати магію, чи то білою, чи то езотерикою, будь-яка практика, що перешкоджає вільному проявленню волі людини, вільному потоку її думок, вільному праву на власний вибір, все це суперечить принципам Всесвіту і є магією. Гадання, гороскопи, астрологія нічим не відрізняються в своїй глибокій суті від чорної магії. Пам'ятаймо, що вся сила в нас. Ми приховуємо в собі величезну силу, міць та творчість. Ми можемо все, якщо узгодимо свій внутрішній світ із віковічними принципами Всесвіту. Бережіться магії, щоб жити вам і вашій душі. Але наостанок хочу, щоб ви критично подивились на себе і зробили ревізію своїх звичок і переконань, щоб не сталося так, що ви приховуєте схильність до чорномагічного мислення, і це може нашкодити вам. Краще бути обізнаним, щоб завчасно попередити небезпеку. Ось кілька ключових ознак, що вказують на схильність людини до чорної магії та шкідливих окультних практик. Перша ознака – це прагнення легких рішень складних проблем через магічні ритуали або заклинання, натомість небажання докладати реальних зусиль. Друга ознака – віра в те, що можна і потрібно контролювати інших людей, позбавляючи їх волі. Бажання підкорити когось за допомогою магії, ритуалів, маніпуляцій тощо. Третя ознака – це інтерес до темних сторін магії, демонології, сатанізму, схильність експериментувати з небезпечними силами. Можливо, ви любите відео містичного характеру чи сумнівні челенджі з сутностями, які звичайно називають вчителями, прибульцями, ангелами та таке інше. Четверта ознака – готовність ігнорувати морально-етичні норми заради досягнення егоїстичних бажань чи цілей. Відсутність почуття провини чи сорому. І наостанок – це надмірне захоплення окультною атрибутикою та символікою.
Колекціонування предметів, амулетів, пов'язаних із чорною магією. Сюди відноситься і сакралізація певних знаків та символів, як от символ цельнозор. Якщо ви помічаєте у собі чи близьких подібні тенденції, варто замислитися та бути обережними, адже це шлях у бік небезпечних демонічних практик. Шановні глядачі, я щиро вдячний, що ви приєднались до нашої дискусії. Прошу вас, будьте надзвичайно обережними та критично налаштованими щодо будь-яких езотеричних, окультних чи магічних практик та вчень. Не варто сліпо довіряти привабливим обіцянкам. Піклуйтесь про гармонію особисту і нашого Всесвіту. Якщо ви або ваші близькі виявили зацікавленість подібними речами, не засуджуйте різко, а намагайтеся спокійно пояснити потенційні загрози і зверніться по кваліфіковану психологічну допомогу. Пам'ятайте, що здорова духовність ґрунтується насамперед на морально-етичних принципах, а не на бажанні магічної влади чи контролю над світом. Будьте мудрими та обачливими, не дозволяйте маніпулювати собою та втягувати у небезпечні авантюри. Дотримуйтесь позитивних життєвих цінностей. Alfa Vita – це найкращий життєвий шлях до себе, істинного і до гармонії із Всесвітом.